сто дев'яносто чотири снаряди випустили окупанти по Херсонщині минулої доби. Гатили із артилерії, мінометів, танків, ер ес зе ве, бе пе ел а та авіації. Російські військові поцілили у житлові квартали. Троє людей постраждало.
Було атаковано вісім разів дронами, знову-таки Берислав, і є також в Білозерській громаді випадки атаки еф пі ві дронами російськими. Окрім цього, наші сили оборони збили чотири ланцети, дрони над територією правобережної Херсонщини.
У самому Херсоні снарядами окупантів пошкоджено припортову інфраструктуру та медичну установу. У лікарні ліквідовують наслідки ворожої атаки.
Попало и в отопление, потекла вода. Наш народ, который тут живет, спасал все. Ко мне в кабинет, видать, намокло, намок потолок, и он рухнул просто. Потерпевших у нас нет. Все в порядке. Это ж не рабочий день был, воскресенье.
Вночі ворог запустив по Україні сімнадцять дронів і ракету Х п'ятдесят дев'ять. Наші Пе Пе О знищили чотирнадцять шахедів та ракету у межах шести областей, зокрема і Вінницької. Зенітними керованими ракетами С триста ворог атакував Харківщину. Там пошкоджено приватні будинки, медзаклад, адмінбудівлю, газопровід, автівку та гараж. Про постраждалих інформації немає.
Вінницькі школярі від сьогодні повернулись у свої класи. Рішення про відновлення очного навчання ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Починаючи з двадцять дев'ятого січня, через високу захворюваність на грип та ГРВІ дітей перевели на дистанційне навчання. Та вже зараз школярі знову зможуть сісти за свої парти, адже ситуація із захворюваннями поступово стабілізується.
Надійне та протирадіаційне сховище на майже тисячу квадратів зводить влада Вінниці біля одинадцятого ліцею. Тутешня школа не має навіть найпростішого укриття, тому й вирішили його будувати. Зведення під особистим контролем міського голови.
Тут буде повністю облаштовано з вентиляцією, з опаленням, з санвузлами, з водою і з всіма заходами от саме протирадіаційного характеру.
От, і на травень місяць ми плануємо безпосередньо це укриття завершити будівництво. Саме головне наше завдання по цим всім укриттям, які будуються в школах, щоб на перше вересня двадцять четвертого року вони функціонували і діти мали можливість навчатися в офлайн режимі.
Воно розраховане на вісімсот дев'ятнадцять дітей та вчителів. Тут буде столова і сховище для зберігання їжі. Згідно всіх норм, укриття має бути надміцним та максимально безпечним.
Є H D P E мембрана, яка використовується зовні для повністю герметичного закриття всього приміщення бомбосховища. Вона буде працювати проти як гідроізоляції, буде працювати як протирадіаційний теж захист. Всередині в нас передбачені, ну, двері броньовані. Вхідні двері в нас мають бути сто мегапаскалів, які витримують, ну, великий вибух, тобто вони не будуть прогинатися.
Протирадіаційні укриття зводять за гроші міста у шести ліцеях та двох садочках. До забудовників мер має і свої вимоги, аби сховища були функціональними і мали ресурс розбудови на майбутнє.
В умовах війни вони продовжують виконувати свою роботу та приймають нові виклики. З початку повномасштабного вторгнення стоматологи Вінницького медичного центру активно допомагають Зе Ес У, донатять, закуповують та передають необхідні речі.
На початку війни це була форма. На початку війни це були навіть каски, на початку війни це були рукавиці, це були взуття. Зараз е- більш дорожчі речі ми купуємо, такі як тепловізори, генератори. На Різдво ми їм завезли вареники, голубці, холодець, ну так, щоб вони відчули якесь трошки таке домашнє тепло, відчули, що вони не покинуті, що постійно про них тут думають.
Бригада дантистів лікувала зуби майже тисячі бійцям у різних куточках України. Мобільна стоматологія працює понад рік.
Ми їздили туди, і був мороз, мінус п'ятнадцять, і машину важко було нагріти, і їздили там, де не було електроенергії, ми працювали з генератором. Була дуже важка ситуація в Херсоні, от, коли мені дзвонять лікарі і кажуть нам, ну, неможливо працювати, хоча ми працюємо, вони працювали там чотири дня, і вибухи не стихали.
Роман Косик – один зі стоматологів мобільної бригади. Неодноразово був у військових частинах. Такі бригади просто необхідні для військових, каже лікар, адже їм потрібна різна медична допомога.
Найчастіше вони стикаються з ускладненнями карієсу, тобто це пульпіти і періодонтіти, це біль, це неможливість виконувати якісь поставлені перед ними задачі. Наш автомобіль обладнаний сучасним обладнанням, тобто всі необхідні маніпуляції, які потрібно виконувати лікарю-стоматологу в повсякденному житті, є можливість це зробити.
Окрім цього, команда вінницьких стоматологів лікує демобілізованих та їхні родини за програмою безкоштовного протезування від міськради. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Тисяча метрів полотна, яке зробить українських захисників невидимими для ворога. Коричневу та зелену тканину розкроюють для плетіння сітки пенсіонери-волонтери.
Складаємо, потім перевертаємо для того, щоб її розрізати рівненько на маленькі смужечки, на метр двадцять, метр десять десь будуть смужечки. Що такої е, довжини, коли плетеш, щоб не запуталась в сітці.
Для того, аби маскувальні сітки вийшли щільними, велике значення має не лише довжина, а й ширина смужок.
П'ять.
П'ять, щоб, щоб там було більше закрито площі.
Ширина.
Який колір і яку саме тканину потрібно для виготовлення маскування, перед початком цієї справи радились з волонтерами. Так камуфляж плетуть із спанбонду. Це спеціальна тканина, яка при намоканні не стає важкою.
Ця тканина має мати на сьогоднішній день саме таке забарвлення. Це темно-зелений колір з таким коричневим. А чому саме така тканина? Того, що вона легка і при транспортуванні на інші позиції хлопці можуть з легкістю її зняти і забрати з собою.
Тож, офіційно та урочисто, Олександре, Валентино, оголошую вас чоловіком та дружиною. Вітайте один одного!
Війна не завадила українцям одружуватись. Напередодні дня шлюбу тут розписалися Олександр та Валентина, адже для їхнього кохання немає перешкод. За кулісами кожної реєстрації працівники РАЦСу. Олена Синенька каже, від початку війни особливо відчуває свою роль, бо має зробити цей день незабутнім для молодят.
В сьогоднішніх подіях в нашому житті дуже багато негативу. Та наша місія в цей день – нести світло, добро і не відкладати ось тієї можливості вірити і мріяти у наше світле майбутнє. Саме це своєю роботою роблю я, те, що можу зробити для усіх людей. Хто сюди приходить, я стараюсь максимально зробити.
Найбільше зараз одружуються військові.
Здебільшого вони всі у вишиванках, дехто може взяти з собою прапор також. Та вони ось церемонії їхнього весілля надають важливу роль, тому що це маленький промінчик світла у їхньому житті. Там вони бачать все, а тут маленька частинка їхнього справжнього життя, в яке вони, звичайно, вірять.
У РАЦСі кажуть, від початку Великої війни вінничани стали частіше одружуватися.
Статистика в нас дійсно дуже гарна. За дві тисячі двадцять третій рік це дві тисячі вісімсот одинадцять було укладено шлюбів, а розірвань шлюбу в межах трьохсот. Є ті пари, які, проживши В цивільному шлюбі двадцять років вони хочуть свої відносини юридично закріпити для того, щоб мати певні такі гарантії, скажімо так, по відношенню до свого чоловіка або дружини.
Ми запитали у вінничан, які сімейні цінності для них найважливіші.
Шлюб і сімейні цінності – це, напевно, та категорія, яка пізнається з часом. І от якраз якщо ми говоримо про даний час, це для мене надзвичайно багато важить, надзвичайно. Тому що е, в мене троє дітей, в мене троє внуків, ну і це означає, що самі розумієте, для чого ми живемо.
Для мене особисто це підтримка чоловіка і дружини, допомога у всіх питаннях, ну і, звісно, кохання.
Шлюб для мене – це в першу чергу довіра, підтримка один одного. І шлюб – це набагато більше відповідальності, ніж просто стосунки, взаємовідносини в плані зустрічань. Якщо це ви хочете вийти на інший рівень, то це однозначно шлюб.
Сімейні цінності – це підтримка, звичайно, вірність, щирість один з одним.
Коли людина е, важить більше, ніж ти сам, і ти готов зробити для неї все, що завгодно, це і є гарні відносини в шлюбі.
Сімейні цінності – це, певно, що ти маєш бути чесний в сім'ї, перш за все, перед своїм вибором. Якщо ти вже той вибір зробив, то ти вже маєш бути йому вірний.
Сімейні цінності для мене є е, тим, що передається з покоління в покоління, е, плекаючи е, саме той е, затишок е, в колі сім'ї.
Тож навіть у важкі часи варто одружуватися і вірити у перемогу України. Катерина Соколюк, Сергій Андріянов. Новини за тиждень. Телеканал ВІТА.